Так, це підтримка, це завжди топ, радує. І така підтримка сумасшедша. Я давно не бачив такої підтримки. Дякую нашим вболівальникам, що вони приїхали нас підтримати. Великий респект їм.
Ну, я, по-перше, дуже вдячний дітям, які прийшли сьогодні нас підтримати. Це дуже класно, і я навіть не маю слів і щось таке сказати. Ну просто їм низький уклін за те, що вони прийшли, поболіли за наших хлопців.
Ми їздили багато куди, ми їздили на «Динамо», «Шахтар», але мріяли попасти на Кривбас. Це наше рідне місто, і я дуже рада цьому.
Чекав цього матчу, і я дуже захопливий, що я попав на цей матч.
Сарнавський там потащив на останніх хвилинах, Сарнавський топ.
Так.
Так, це така історія дуже довга. Коли почалася війна, і ми перевезли сюди, евакуювали декілька дитячих будинків, особливо з Дніпропетровської області. Саме у нас є один з дитячих будинків, інтернат, це саме з Кривого Рогу. Вони коли приїхали сюди, у них не було нічого. Вони от приїхали отак, в чому були, і все. У них не було навіть ні одного рюкзачку з собою одежі, нічого абсолютно. Тобто до цього вони були десь там в якихось там підвалах, вони десь близько тижня ми їх евакуйовували сюди. На початку було дуже важко. Тобто, коли вони, коли вони тільки сюди приїхали, вони майже не розмовляли. Вони були такі трошки як дикуваті, всі все в собі, вони дуже сильно переживали. Ми також підключали команду психологів, які працювали як і з вихователями, і з дітьми. У мене є волонтер, який займається з ними футболом, тренер по футболу, тренер по боксу. Я сама тренер по фітнесу, кросфіту, також їм даю тренування, там ми займаємося з ними, якось відволікаємо їх. Є у нас також дівчина, яка займається хореографією з ними, художниця, яка займається малюванням. Вони сумують за Україною, але їм тут добре. Ми стараємося, ми робимо все для них, ми піклуємося про них. Вони живуть в готелях біля, біля моря, сонечко, море.
Де ти живеш в Кривому Розі? Чи згадуєш свою вулицю, своє місто?
Груні Романової, сімнадцять, ЮГОК.
Чи сумуєш ти за Кривим Рогом? Чи хочеш, щоб закінчилась війна, повернутися вже до рідного міста?
Так.
Хочу очень сильно.
Кожен день я мрію, щоб ми повернулися додому, тому що це наше рідне місто і дуже сумую за ним.
Ой, так, особливо ці діти, які з Кривого Рогу у нас, їх близько сто п'ятнадцять тут із Кривого Рогу. Вони так, вони дуже зраділи. У нас є такі хлопці, прям ем, фанати. Вони мені навіть розказували, як от у вас відбулося це відродження Кривбасу. І вони дуже сильно зраділи, коли зраді-, вони взнали, що Кривбас зараз в Туреччині, вони дуже хотіли. І, ну, така ще одна мрія в них збулася.
Мені дуже подобається ця команда. Я сам з Кривого Рогу і дуже хочу вболівати за неї та бажаю їм успіху.
Хвилювалися перед тим, як сюди їхали? Що ви взагалі робили? Як готувалися до матчу?
Ну, мы готовили танец, так. И еще мы много рисовали.
Що б ти сказав, якби опинився в роздягальні Кривбасу?
Напевно, дуже багато сили моральної та підтримки характеру. Ми ж українці. Ніколи не здаватися.
Сили, здоров'я, перемоги, щастя.
Я вже другий раз на Кривбасі. Побачила машину з надписю «Кривбас – це ми». Я дуже зраділа. Наша Анна домовила, що ми поїхали на Кривбас. Це неймовірно.
Тож ти, ти тоді співала з Вернидубом «Червону калину» з головним тренером?
Е, так.
І як тренер співає?
Добре дуже.
Так, ваш головний тренер Юрій Миколайович, він дуже добре співає. І для діток це було щастя таке. Ну, класна, класна така атмосфера. І я дуже вдячна команді «Кривбас», тому що вони такі всі прості люди. Коли ми познайомилися, вони зразу для нас відкрили всі двері, всі серця. Ну, якось так все по-простому і так все якось від душі. І це, ну, ми відчуваємо, що це наші земляки. Це все дуже приємно, приємна така енергетика. Так, хотілося б, щоб сьогодні було все <laughs> добре, щоб і дітки пораділи, щоб вони сьогодні, для них був такий щасливий день. І е, як і для Кривого Рогу, так і для команди, так.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Вот, дай ему, да, дай! Чего не вперед?
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ми обіцяли вам подарувати ще з підписами м'яч. То для вас ще один м'яч з підписами.
Велике дякую.
Вам дуже велике дякую за підтримку, за вашу щирість, за те, що ви дійсно були сьогодні разом з нами. Хоча ви були на трибуні, але ви були, рахуйте, що ви були на полі. Підтримували нас. Так що дякую вам дуже.
І це вам, так. На здоров'я.
Я думаю, коли війна закінчиться, ми обов'язково візьмемо ваш інтернат під свій також
Велике дякую.
нагляд і допомогу свою принесемо. Обов'язково.
Велике дякую.
Гарного вечора.
Все вийшло?
Так, дуже все вийшло. Ми е, дуже раді, що ми сюди приїхали завдяки Анні. Це дуже дякую вам за гру цю цікаву, і нам дуже всім сподобалось.
Ну,
Чекаємо, е, ми, ні, чекайте ви нас вдома.
сьогодні дійсно в Туреччині такий день Кривого Рогу, так?
Так.
Так, так, День України, День Кривого Рогу.
Слава Україні! Кривбас – це хто?
Це ми, героям слава!
Це ми.